Ліна Костенко коректна ода ворога. Мої кохані, милі вороги. Я мушу вам освічитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма гарне відчуття, Марудна справа жити без баталій, людина від спокійного життя, жиріє серцем та втрачає талію. Спасибі вам, що винен, як ущі, дрібнота, будь негодна ворогам. Якщо я маю біцепси в душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга напевне буде вольтова.